Доброго дня, шановні колеги! З вами Дмитро Сердюк. І сьогодні хочу представити вам ротаційну борону серії РБА «Їжак», основна задача якої – спушування верхнього шару ґрунту, зривання кірки після посіву озимих, а також ярових культур та руйнування бур'яну, який сформований на стадії нитки. Детальніше про даний агрегат далі у відео. Ротаційна навісна борона серії РБА призначена для боронування міжрядь з ефективним спушуванням поверхності ґрунту, вичісуванням та руйнування кореневої системи бур'янів з мінімальною шкодою для посівів. Агрегат безсумнівно підходить і для суцільного обробітку поверхневого шару з одночасним вирівнюванням та формуванням ґрунтової фракції поля. Регулювання борони дозволяє встановити ширину міжряддя від 10 см. На секції ротаційної борони встановлено плаваюче кріплення робочих органів, так зване коромисло. Опціонально на борону можна встановлювати дворядну зубопружинну гребінку, яка має змогу регулюватися за висотою та кутом атаки, завдяки чому підвищується ефективність вичісування бур'янів з одночасним спушуванням ґрунту. Підшипниковий вузол робочого органу закритого типу, завдяки чому збільшується моторесурс підшипника та зменшуються затрати на його обслуговування. Робочий орган ротаційної борони має повністю модульну будову та при необхідності будь-яку деталь можна з легкістю замінити. Зуб борони виконаний зі сталі 40Х, має правильну геометричну форму ромбу з кутом атаки 15 градусів. Дана серія борони являє собою агрегат від 6 до 12 метрів в залежності від ваших потреб, а також можливостей. Також борона може бути виконана на суцільній рамі та на складній гідравлічній. Сподобалось відео? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а якщо будуть запитання, пишіть їх у коментарях, я з радістю дам на них відповідь. З вами був Дмитро Сердюк. До нових зустрічей!